Що ж, ми продовжимо інформаційний проект «Суспільна студія» і маємо зазначити, що Сили оборони України відкинули російську армію у Нью-Йорку. Натомість російські військові захопили Сергіївку, що біля Покровська, та просунулися біля 9 населених пунктів. Такі дані оприлюднили аналітики проекту Deep State у Телеграмі сьогодні вночі, оновивши онлайн-мапу бойових дій.
Ну а в ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України на сторінці Facebook повідомили, що впродовж минулої доби відбулося 96 бойових зіткнень. Найскладніша ситуація залишається на Покровському напрямку. Там українські військові відбили 28 російських атак.
Тож про ситуацію на фронті, а також поговоримо про те, що зараз відбувається на Курщині Російської Федерації із військовим експертом, генералом-майором запасу Служби безпеки України Віктором Ягуном. Він вже зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторе, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго здоров'я.
Пане Вікторе, тож, якщо говорити про те, що відбувається, напевно, для початку на Курщині Російської Федерації, наразі немає ніякої офіційної інформації з української сторони, але все ж таки, якщо почути хочеться вашу думку стосовно того, що може бути головною метою, яка головна мета може бути прориву кордону Росії в Курській області, і загалом, яке може мати значення ось те, що зараз відбувається в Курській області, яких, можливо, наслідків варто чекати після цього?
<clears throat> Ну, дивіться, українська армія, використовуючи неспроможність Російської Федерації забезпечити прикриття свого кордону, кордон в неї великий, армія не така велика, як вони собі уявляють. Ми на даному етапі просто використовуємо ці можливості і фактично зеркально робимо те, що вони спробували зробити в Харківській області. Тобто ми заходимо на територію ворога, спробуємо, якщо на тактичному рівні, просто відтягнути резерви, ворожі резерви з тих напрямків, на які вони сподівалися їх використати. Вже стала відома інформація про те, що керівник цього напрямку, військовий керівник цього напрямку доповідав Герасимову про можливість концентрації Збройних сил України на цьому напрямку і можливі атаки ще 2 тижні назад. Начальник їхнього генерального штабу Герасимов сказав, що це все маячня, і замість того, щоб якось зреагувати на це, натомість забрав певні резерви з того напрямку. Тому все, що там залишилося, це срочники, ФСБшники, прикордонники і якась там умовна самооборона. Наші використали по повній мірі цю ворожу слабкість. І тепер стоїть питання, чи ми досягнемо тактичного рівня, тобто то, що я казав, відтягнення резервів противника з тих напрямків, на яких ми поки що не можемо їх зупинити. Чи можемо досягти стратегічного напрямку? Стратегічний напрямок – це від того, чи ми будемо закріплятися на цих територіях, чи ми будемо виходити з них. Якщо ми будемо закріплятися, тоді зрозуміло, що нам треба чим більше захопити тої території, і тоді вже можна буде справді під час якихось там умовних перемовин в майбутньому казати: слухайте, каже, ви захопили нашу територію, ми захопили вашу. Багато чи мало, але ваша територія так само під нашим контролем. Давайте тоді розбиратися, звідки ми виходимо, звідки ви виходите. Ну, це такі, умовно так я собі просто уявляю. Це не говорить про те, що саме це мається на меті нашими очільниками Генерального штабу. Але, <laughs> розумієте, тут перед нами стоїть досить цікава задача, перед нами стоїть атомна електростанція Курська. А ми неодноразово наголошували про безпеку атомної енергетики. Тому я не знаю, чи ми підемо до кінця і можемо, ну, якщо не захопити, то, по крайній мірі, там, не знаю, взяти під контроль периметр цієї атомної електростанції і сказати: слухайте, ми ж розуміємо небезпеку всіх цих моментів, і ви так само розумієте, давайте ми йдемо з Курської атомної, а ви йдете з Запорізької. Ну, тобто, це така, знаєте, гра, зеркальна гра, в яку росіяни, на жаль, не вміють грати. Чи на щастя.
І, до речі, якраз поблизу Курської області з приводу подій зараз у Сумській області оголосили повітряну тривогу. Є попередження від повітряних сил Збройних сил України у Телеграм про пуски керованих авіаційних бомб. Тому просимо мешканців Сумщини залишатися в укриттях до відбою. Окрім того, бачимо, досі повітряні тривоги лунають у Дніпропетровській, Запорізькій та Донецькій областях. Ви задали про те, що одним з варіантів розвитку є збільшувати територію в Курській області. Однак скільки ресурсу потрібно на це? І чи є ознаки того, що росіяни вже починають відтягувати резерви до цієї території?
Да, є ознаки, зокрема, вже є підтвердження того, що вони знімають резерви саме з фронту, і це нам на руку. Інша справа, що справді, чи варто нам там залишатися, бо я як в одному з інтерв'ю казав, каже, це ж величезна проблема. Статус цих територій, чи там організовувати якусь владу, чи там які прапори там піднімати, чи це окупована територія, чи це якась там демілітаризована територія, чи може там, не знаю, передати цю територію, наприклад, російській опозиції, нехай вони там собі свої прапори вішають і свою владу ставлять. Тобто це величезна кількість питань, але краще вирішувати такі питання, знаєте, ніж втрачати свою землю.
Пане Вікторе, а от мене взагалі ще цікавить питання стосовно того, як на це реагують росіяни. Як ви оцінюєте реакцію росіян? Наскільки, можливо, десь психологічно може на них впливати те, що зараз відбувається на їхній території? Чи взагалі вони розуміють, про що йдеться? Чи все ж таки тут потрібно говорити про те, що Росія, вона така, знаєте, ніби як із клаптиків різних груп населення шита, і росіянам один на одного все одно. І ось ця фраза «моя хата з краю, нікого не знає» якраз їм підходить.
Дивіться, треба розуміти, по-перше, ментально ці території, вони дуже, ну, якщо не близькі, то споріднені з Україною. Там українське населення, і це історично всім відомо. І Курщина, і Брянщина, і Воронежщина. Це пояс, який колись свого часу, невідомо з яких причин, перейшов під контроль Російської Федерації, там менталітет населення зовсім відрізняється від того, що є в глибині Росії. Але разом з тим, в Росії в загальному справді ніхто ні за що не відповідає, ніхто за що не несе відповідальності. Ми бачили, що відбувалося, наприклад, в Москві, коли в Білгороді були проблеми з прильотами, і вони казали, що Білгород – це ваші проблеми, ви там самі собі на своїй території вирішуєте їх. Причому тут ми? Тобто вони справді взагалі такого поняття, як громадське суспільство, в Росії відсутнє. І коли беруть зараз інтерв'ю тих чи інших людей, які потрапили під контроль Збройних сил України, у них <laughs> одне питання, коли це все закінчиться і коли не буде обстрілів, чи там де купити їсти, там, ну, тобто такі звичайні якісь побутові питання. Їх не цікавить якась геополітика, тим більше там ну, немає якихось там виходів з квітами, що ми звільнили від Путіна. Да, там, як ми не виходили зустрічати їх з російськими прапорами, так і там ніхто нікого не зустрічає. Тобто там повна байдужість. Але ми приблизно уявляємо систему влади в Росії. Система влади жорстко концентрована. І вона в регіонах просто сипеться, якщо якась незрозуміла для них ситуація. Це повторення тих самих факторів, які були минулого року при так званому Пригожинському бунті, коли він з незначними силами захопив величезне місто Ростов-на-Дону, де перебувала, не знаю, неймовірна кількість військових і штаб Південного округу Збройних сил Російської Федерації. А потім вони колоною майже дійшли до Тули, що там залишалося декілька сотень кілометрів до Москви. Тобто от в цьому вся Росія. Як тільки якісь проблеми, ФСБшників немає, поліції немає, влада втікає в різні сторони, і місцеве населення залишається сам на сам з тими проблемами, на які вона наражається.
Пане Вікторе, я ще хотів спитати, от з приводу такого аспекту. Ми всі бачили кадри того, як російські військові просувалися на Луганщині, на Донеччині, які міста і населені пункти вони залишали по собі, тобто позиції, на які майже неможливо закріпитися, немає за що. Через те, що будинки зруйновані. На вашу думку, коли йдеться про бої на території Росії вже у Курській області та населений пункт Суджа, чи може бути такий же варіант розвитку, де росіяни теж не шкодуватимуть свою інфраструктуру?
На жаль, так, бо ми маємо досвід боїв на Білгородщині, там, де це так званий населений пункт Тьоткіно, так, і де були закріпилися наші союзники з російських підрозділів, що воюють за Україну, і це населений пункт був просто рознесений вдризк. Якщо наші намагаються не заходити в великі міста і містечка, і села, а їх обходити по периметру і таким чином просуватися далі, то російська армія все, що в тилу, намагається знищувати. Ну, це той самий досвід ще Радянського Союзу, вижжена земля, знаєте, залишити після себе або перед собою все, щоб було спалено, щоб не було можливості десь на щось закріпитися. На жаль, це от нікого не шкодують, ні чужих, ні своїх.
Пане Вікторе, дуже дякуємо вам за те, що ви знайшли змогу долучилися до ефіру, за вашу аналітику. Це був Віктор Ягун, військовий експерт та генерал-майор запасу Служби безпеки України. Я гадаю, що ми говорили загалом про те, що на тлі повідомлень російських військових про прорив кордону в Курській області, зокрема лідер Росії Володимир Путін заявив про масштабну провокацію з боку України. Водночас військове керівництво України наразі ніяк не коментувало події на Курщині. Ну і ще також ми маємо відео про те, що з імовірно полоненими російськими військовими відзнято на КПП Суджа в Курській області. Це підтверджують аналітики VoxCheck у співпраці із Суспільним. Відстань від місця зйомки до кордону України приблизно півкілометри. Українські та іноземні OSINT-аналітики, зокрема Deep State, OSINT Flow та GeoConfirmed, повідомляють про підтверджені випадки здачі російських військових у полон у Курській області. Їхня точна кількість невідома.
Так, і наші колеги намагаються сконтактувати з фактчекерами, аби дізнатися більше подробиць з приводу і відеоматеріалів, і ознак підтвердження цих відео. Поки реклама на кілька хвилин, далі ми повернемося, обговоримо місяць після ракетної атаки на Київ. Дізнаємося, як відновлює Центр дитячої кардіології та кардіохірургії. До нашого ефіру доєднається генеральний директор медзакладу Ілля Ємець, тому обов'язково дочекайтеся.